А, а рецепт може бути тільки один. Це повний market coupling з європейським ринком, і повна, повна комерційна інтеграція нашого енергетичного ринку. Що це дозволить? Це дозволить...
А можна одне уточнення? Дивіться, а повна інтеграція, але європейські наші партнери постійно вимагають від нас, <clears throat> щоб не було цього перехресного субсидування і щоб, скажімо так, впустити населення в ринок. І це би вдало якось, можна, скажімо, як би, як би це вплинуло на ціни? І щоб з цим, якщо, якщо би таким чином піти, щоб там малозабезпеченим помагати, а, так би мовити, ціна, щоб пішла собі на ринок.
Ну, ми, ми може... Ну, прямо зараз ми не можемо відразу відмовитись від цієї недолугої Пе Се О для населення. У нас же ринок створений з одних Пе Се О. Да? Тобто Пе Се О для населення, Пе Се О для, для зелених, Пе Се О для зеленої металургії, для залізниці, для балансуючого ринку теж є Пе Се О. Потім, потім Пе Се О там для е, поставок на Запорі... на електроенергію на Запорізьку атомну електростанцію. Тобто, ну, ну що це таке? Безумовно, що це, з цим треба щось робити, міняти. І а якщо не міняти, то ми не інтегруємось в цей ринок.